Дітки, давайте ми з вами зараз перетворимося у квіти. Уявіть, що кожен із вас квітка на освітленому сонцем квітнику. Квіти дуже гарні, чудово пахнуть, простягають свої руки листя до сонця, тягнуться до нього. Сонечко дарує їм теплі дні, простягає до них свої яскраві теплі промінці, гладить їх лагідно своїми промінцями. Квіти радіють приємному теплу промінців і посміхаються у відповідь сонечку. Розплющте очі і погляньте один на одного і посміхніться своїм друзям. А зараз, дітки, я пропоную вам послухати вірш Марії Познанської «Пролісок». Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт, я пережив зимові сни і знов родився на світ. Зелені ручечки мої листочками зовуть, я полюбив ліси й гаї, живу я здавна тут. У мене очі голубі, такі, як неба синь, росту між кленів, між дубів, люблю і сонце, і тінь, і вірю, люблять всі мене, як весну золоту, бо знають, що зима мине, коли я розцвіту. Про яку квітку ми прослухали з вами віршик? Так, про пролісок. А якого кольору квітка? Блакитного. А коли розквітає пролісок? Весною. А на що схожий пролісок? На дзвіночок. А який він? Маленький чи великий? Так, він маленький. А як ви гадаєте, яку пісеньку співатиме пролісок? Так, дін-дон, дін-дон. Скажімо проліску хороші слова, компліменти. Синенький, маленький, красивий, гарний, ніжний, радісний, веселий, запашний. Уявіть, що у вас у кожного в руках квітка. Понюхайте її. Робимо повільно вдих носом та різкий видих через рот на уявні пелюстки. Молодці!